Сьогодні й не той день, коли ми говоритимемо загадками. Сьогодні правда, якою б гіркою вона не була. Ми дісталися до самісінького серця Карпат, аби почути пряму мову старої жінки, яка ніколи не лукавила. Її слово – це не вигадка, не метафора і не поезія. Це те, що вона бачить, коли заплющує очі, і те, що приходить до неї у снах, коли світ ще спить. Я не маю потреби лякати когось. Сказане мною не для страху, а для усвідомлення. Бо правда має силу лише тоді, коли її чують. До мене приходили люди. Одні питали, коли закінчиться це все? Інші просили сказати, чи вірити словам ворога. Я довго мовчала, бо час ще не прийшов. Але сьогодні день, коли треба говорити. Він, той чоловік, що керує з Кремля, грає в гру. Гра триває не перший рік. І ті, хто вірять у його слова про готовність до миру, обмануті. Усі ці заяви, що лунають з його рота, не мають ваги. Він говорить одне, а планує інше. Це стара тактика. Спочатку спробувати говорити, потім звинуватити, далі тягнути час. Звідки я знаю? Бо бачу не слова, а енергетику наміру. І вона темна, важка, як сира земля в могилі. Цієї весни, коли ще танув сніг, а гори прокидались від зими, вночі мені було показано карта світу, і на ній рух. Не говоріння, а пересування техніки. Не мирні процеси, а підготовка. Північ. Там він хоче зробити наступний удар. Не прямо зараз, не завтра. Але в думках його саме це. Через Білорусь, через болота, через старі дороги, які колись використовувалися ще при радянських маневрах. Він збирає арсенал. Не тому, що хоче миру, а тому, що хоче реваншу. Він уміє говорити, і навіть ті, хто називають себе посередниками, слухають його. Кажуть, він налаштований мирно. Але це пастка, бо поки тривають перемовини, летять ракети. Поки обговорюють пункти, він добудовує укріплення. Поки дехто вірить, він замикає кільце. Чому? Бо він не бачить ціну людського життя. Бо для нього це лише ресурс. І народ, той, що його слухає, давно зазомбований. Їм сказали «це ворог», і вони кивають. Їм сказали «йдемо ще раз», і вони підуть. Це не передбачення, це та, що... Це досадчина, це діагноз. Я бачила, як він говорить про припинення вогню, але в тій же годині приймає наказ про розміщення нових систем на північних межах. Я бачила в його тінях не намір миру, а інше. Він хоче зламати, дотиснути. Не зараз таке, через кілька місяців. Восени або трохи раніше. І не варто думати, що це останнє слово.
Він спробує ще. Бо бачить, що втома роз'їдає душі, що світ втомився чути про війну. І він цим користується. Але є одне «але». У ніч перед Вознесінням я не спала, була тиша, і тільки птахи кричали в темряві. Мені показали те, чого не очікувала. Прийде людина не з мечем, не з армією, а з силою слова й волі. І вона зупинить усе. Це не буде політик, як ми звикли бачити. Це буде новий тип лідера, той, кого боятимуться обидві сторони. Бо він говоритиме без страху. Він не з нашої системи і не з їхньої. Він стане між, і от тоді настане перелом. Чи буде це з України, поки не ясно, але точно з боку світла. Він не дозволить більше гинути дітям. Не буде ночей, коли міста горять. Не буде страху від кожного сигналу тривоги. Він не прийде до телевізора. Він прийде до серця кожного. З рішенням. Він вже є, живе, рухається, невідомий ще багатьом. Але осінь – його час. Після вересня – тиша. Спершу зупинка наступу, потім відступ. І ось тоді почнеться нова епоха. Не одразу, не за день, але почнеться. Люди знову відчують, що можна планувати майбутнє. Але до того не слухайте брехунів. Він, Путін, не хоче миру. Йому вигідна війна. Він тягне час, бо вважає, що зможе змінити розклад. Не вірте, бо кожна хвилина зволікання – це новий похорон. Його план – зібрати останнє. Витиснути з арсеналів те, що ще не пустив у хід. Він хоче, щоб світ повірив у переговори, а сам готує лінії прориву. Через Брест, через Чернігівщину, через старі схеми. Всі кажуть, нема ресурсу. А він накопичує. Повільно, мовчки із далеких складів. У нього є час, бо ми даємо йому його. І це найнебезпечніше. Я знаю, що сказане мною неприємне. Багатьом хочеться чути: скоро буде кінець, уже мир. Путін утомився, Росія не витримає. Але це лише половина правди. Він не втомлений, він витривалий. Він живе війною, він уміє чекати, він збудований для цього. І поки ми обманюємо себе солодкими заявами, він укріплює тил. Я не просто кажу, що він тягне час. Я бачу, для чого він це робить. Він чекає виборів у США, сподіваючись, що хтось з нових політиків скоротить допомогу Україні. Він сподівається на зміну урядів у Європі, які піднімуть гасла «Мир за будь-яку ціну». Він продовжує вкидати свої гроші у пропаганду, яка знову перекручує все. Мовляв, це Україна не хоче миру. І найголовніше, він вірить, що восени зможе повторити удар.
Усе вказує на те, що готується нова хвиля мобілізації. Поки хтось у Росії говорить про переговори, по закритих каналах готують людей на фронт. Він хоче ще один шанс. Не мир, а нову війну. Поки ми наївно чекаємо миру, він готується до ривка. Звідки мені це знати? Бо ніч у горах говорить більше, ніж 10 телеграм-каналів. Бо сни мої не сни, а картини майбутнього. Вже три рази мені показували ті самі образи. Карта з північним рухом техніки, сигнал тривоги в містах, що давно не чули вибухів, і нові обличчя в окопах, зовсім молоді, ті, хто ще вчора ходив до школи. Але, повторюся, це не кінець. Є точка повороту, її не видно зараз, вона ховається за щільною стіною песимізму, але вона є. І ця точка має ім'я. Його ще не знає ніхто, але енергія його присутності вже почала діяти. Після Спаса щось зміниться, не на словах, а в повітрі. Перестануть звучати ракети щоночі, перестануть гинути діти. Він не воїн, але має силу. Він не маг, але його слово діє. Його не буде на обкладинках журналів, але його боятимуться ті, хто сіє смерть. І хоч зараз ми не знаємо, чи він наш, чи чужий, він прийде на боці життя. Його не можна буде купити, залякати чи переконати. Його не спинять. І тоді навіть ворог зрозуміє, час закінчився. І ще скажу вам таке, кінець цього всього не буде гучним, він буде тихим. Люди прокинуться одного ранку і не почують сирени. І не буде стрічок новин із втратами. І не тому, що все одразу налагодиться, ні. Просто зупиниться смерть. А тоді почнеться інше – велике очищення. І в Росії, і в Україні. Усі, хто брехав, хто здавав, хто грався з ворогом, будуть названі. Буде великий день відповідальності. І кожен отримає по справедливості. Запам'ятайте, ще буде осінь, яка принесе не новий наступ, а зламаний план. І отоді, в тиші, без фанфар, закінчиться війна. Не тому, що Путін захотів, а тому, що більше не зможе.